Ми почали говорити про платіжні зобов'язання, ну і основна задача нашого курсу — це оцінювання платіжних зобов'язань. Так, ну і як в одноперіодній моделі ми почнемо з досяжних платіжних зобов'язань. Платіжне зобов'язання — це досяжне. Якщо воно є кінцевим капіталом певної стратегії. Да, ну і, в принципі, в багатоперіодній постановці має сенс дивитися лише на самофінансовані стратегії. Ну, тому що, якщо дозволити докладати там чи забирати довільні суми з портфеля, то, в принципі, можна <laughs> чого завгодно досягнути. Да? Отже, значить, досяжно, якщо існує самофінансована стратегія. Всі. Значить, така що її кінцевий капітал дорівнює це майже на P. Ну і так само, як в одноперіодній моделі, всі називається породжувальна. Ну, але зараз не портфель, стратегія. Ну, в принципі, портфель теж можна казати, просто в багатоперіодному контексті більш прийнято вживати стратегію. Да? Породжувальна стратегія або хеджувальна, реплікуюча і так далі. І так далі. Да? Там багато назв. Да. Ну і справедлива ціна платіжного зобов'язання, так само як в одноперіодній моделі для досяжного платіжного зобов'язання. Це початковий капітал породжувального портфеля. Значить, ксі породжувальний портфель. І так само, як в одноперіодному випадку, можна довести теорему про єдину ціну, закон єдиної ціни.
Що в безарбітражній моделі ринку давайте багатоперіодній, да? Щоб формулювання відрізнялося від одноперіодного випадку. Да? Значить, безарбітражній багатоперіодній моделі ринку кожне досяжне платіжне зобов'язання має єдину справедливу ціну Ну і більше того, давайте це буде, а ціну позначено під це. Так. Більше того, для довільної еквівалентної мартингальної міри значить, ціна, справедлива ціна це математичне сподівання дисконтованої виплати по відношенню до еквівалентної мартингальної ймовірнісної міри, да, відносно еквівалентної мартингальної ймовірнісної міри. Так, ну і доведення, в принципі, нагадую доведення, що було в одноперіодному випадку, а саме, значить, давайте у нас це досяжне, всі довільний породжувальний портфель.
І P довільна еквівалентна мартингальна міра. Да, значить, ми знаємо, що це породжувальний портфель означає в XC від T велике дорівнює C майже напевно. Ну і це більше рівне нуля. Так? І у нас була така теорема про характеризацію мартингальної міри, що коли капітал невід'ємний, портфеля майже напевно, то математичне сподівання дисконтованого капіталу в кінцевий момент дорівнює початковому капіталу. Це з одного боку справедлива ціна, з іншого боку, значить, це дисконтований капітал, це наше дисконтоване математичне сподівання. Ой, дисконтоване, вибачаюсь, платіжне зобов'язання. Ось. Ну, власне, що і треба довести, да? Оскільки ліва частина не залежить від породжувального портфеля, да, то виходить, що справедлива ціна єдина. Так, ну і маємо для будь-якої еквівалентної мартингальної міри таку рівність, що і треба довести.